Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо готувати фаршированого гарбуза. Отже, беремо будь-який гарбуз. Я взяла зелений плід середнього розміру. Вага один кілограм вісімсот грамів. Зрізаємо з гарбуза кришечку, щоб потім нею накрити нашу страву. Далі акуратно вирізаємо всю серединку, бо ми будемо наповнювати все фаршем. Я позбавляю гарбузове насіння за допомогою ложки, адже це дуже зручно. Отже, ми все зробили, гарбуз у нас пустий, а м'якоть треба викинути, вона нам не потрібна. Далі на пательню наливаємо столову ложку олії, висипаємо триста тридцять грамів нарізаного свинячого м'яса.